Чим порадує життя найближчим часом? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Життя вас порадує стабільністю, порядком, спокоєм і почуттям захищеності. До цього стану ви можете прийти самі, або у вашому житті може бути людина, яка йде як ваша опора, ваш захист, ваше сильне плече. Якщо ви зараз проживаєте негаразди будь-якого роду, життя вас порадує тим, що це вже закінчується і наступає смуга стабільності і порядку. Якщо ви працюєте над чимось, то у вас все вийде і у вас там буде свій переможний результат. Також на найближчий час дуже хороший для наведення порядку в побутовому сенсі, ремонти, облаштування будинку, покращення обстановки, якості життя, ну і так далі. Другий варіант. Життя вас порадує руйнуванням того, що у вашому житті було хибним. Так, це не завжди приємні відчуття, не завжди це радісно на початку, але через деякий час приходить, завжди приходить усвідомлення, що життя в ілюзії, в обмані якомусь, це завжди фікція, і там немає життя. Врешті-решт, життя – це правда, чистота від брехні, в справжності. Тому те, що найближчим часом від вас буде уходити, відвалюватися, це будуть не втрати, це буде звільнення від того, що вас отруює. Також тут може бути різного роду лікувальні, косметичні процедури, експерименти із зовнішністю, і це вас буде дуже радувати. Ну і дороги, поїздки, зміна обстановки, це навіть як рекомендація іде, частіше змінюйте обстановку навколо себе. Третій варіант. Життя найближчим часом вас порадує виходом із тяжких чи тупикових ситуацій, в тому числі і психологічних. Це буде таке відчуття, коли людина знаходить якийсь чарівний рецепт свого одужання і вирішення своїх проблем. Хоча на початку здавалося б, що це нереально. Тому не втрачайте надію, все налагодиться і все буде добре там, де у вас щось болить або щось вас обтяжує, все налагодиться і ви будете щасливими.
Четвертий варіант. Життя найближчим часом вас порадує виходом у велике плавання. У деяких людей це програється як початок чогось нового в житті. Вмикається ваша зосередженість і починається формуватися ваш новий шлях, нова справа. Бо тут все життя у вас змінюється. У кожного це буде якась своя ситуація, окремий аспект життя або велика зміна в цілому. Ну і в основному тут іде перехід від роздумів, планів і підготовчого періоду до активних дій. І цей етап вашого життя буде вельми вдалим.